Понад чотири місяці в окупації. Історія переселенки з Херсонської області.
Сім'я Олени Богданової приїхала до Чернівців з селища Дніпряни, що під Новою Каховкою. Жінка згадує, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року прокинулася близько п'ятої ранку від вибухів, які спочатку сприйняла за грім.
Потім через п'ять хвилин ми зрозуміли, і так було цілий день. Потім ми дізналися, а в одинадцять ранку вже все, вже їздили танки, БТРи, все, ми були окуповані. Ми боялися півтора місяця взагалі виходить, звісно, з, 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 з двору. Був поки інтернет, ми днем, наприклад, дивилися, і нас попередили, що в Херсоні, коли вони заїхали, там вже були дівчат насилували. У нас доньки дванадцять років ще не було.
Олена Богданова додає, боялися не лише жінки. Небезпека загрожувала й місцевим чоловікам, особливо тим, що були в АТО.
З першої минути, коли вони заїхали, з перших там, ми дізналися, що в Новій Каховці було застрелено, чоловік злякався, їхав на велосипеді бігом, його розстріляли. Тобто, як, ну, вони там з рупором на БТРі їхали, да? Потім вони їздили прямо біля нас, там десять метрів від мого дому, дуже багато техніки. Ну, от, вибачте, як фашисти от заїхали і почали їздити, почали дуже великими колонами. Це було страшно.
Як тільки смеркалося, мешканці вимикали світло, щоби не привертати увагу загарбників, згадує жінка.
У мене дитина служив саме в грудні місяці перед війною. У мене, у мене п'ятеро дітей, і один перед війною встиг виїхати з жінкою на заробітки в Прагу, а другий тільки з армії приїхав, з Києва, служив в президентських військах. І казали, в кого навіть форма, в кого навіть ремень. А він перед війною забрав форму і сказав, зателефонував: мама, закопую, що роби, але де герб, де деякі чистять, провіряли телефони, хлопців забирали навіть за те, що в них заставка герб України.
Український зв'язок у населеному пункті був лише перші три дні.
Поки ще був інтернет, поки був зв'язок, поки, то ми дізналися, що там Шилова Балка, Бериславський район, і там були бої. Потім наші відступили, ну, щоб мирне населення не постраждало, тому що три дні люди там сиділи в підвалах, і ми теж готувалися.
Виїхати з окупації Олена Богданова разом із чоловіком та трьома неповнолітніми дітьми змогла лише третього липня дві тисячі двадцять другого року.
В цей день, коли ми виїжджали, це була неділя, то ми в чотири ранку нас забрав перевізник, і в вісім ранку ми вже були в степу, це ж Василівка, там таке село, і до п'яти вечора ми стояли на жарі і чекали, поки дадуть добро проїжджати. Але сам водій сказав так, швидко ми не проїжджали. Складно було, що дуже багато блокпостів, чуть ли не кожен сто метрів. Складно було, що йшли бої, літали над нами ракети.
За те, щоб потрапити на підконтрольну Україні територію, довелося заплатити чимало. З грошима допомогли старші сини, які виїхали раніше.
Ми платили перевізнику, а він уже там з ними домовлявся, тому що ми самі чули, як вони там йому закази робили, що будеш їхати на обратному путі і що ти повинен привезти. Тобто ми, да, за кожного члена, хоч дитина маленька, хоч чоловік дорослий, п'ять тисяч з кожного треба було заплатити. Тобто було це складно, що давно ми могли виїхати, але дуже на місяця півтора-два окупації, коли ми були там, взагалі треба було заплатити дуже великі півтори тисячі, наприклад, доларів, тому ми не могли виїхати.
Нині сім'я живе у модульному містечку в Чернівцях.
Тут дуже тепло. Я навіть <laughs> дитина саме менше встає, мама, виключай, бо я зараз задихнуся. Тобто тут дуже тепло. Вони не маленькі вже, щоб там поли ми не відчуваємо, що холодні, наприклад. Ну, стараємося так домашній комфорт робити діткам. Дитину, доньку відділили, хлопці відділили. От, і взагалі тепленько. Да. Комфортно, школа рядом, донька он ходить на художку.
У Херсонській області в Олени Богданової залишилося багато родичів. Каже, вони зараз у справжньому пеклі. Виїхати звідти не можуть, тож чекають на Збройні сили України.
Коли вони звільнили Херсон, вони почали точно так же з Нової Каховки все вивозити. Вони вже давно вивезли всі лікарні, у нас же все, школи, дитячі садки, музей, у нас дуже багато цінностей там було. І вже скільки місяців у нас така надія, що все-таки раз вони вже обікрали, вивезли, то ось-ось повинні і вже звільнити. Вже декілька місяців ми чекаємо. Там сіра, страшна, мертва зона.
Олена Крічко, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.